Жоден справжній шотландець не кладе коричневий цукор у свою кашу. Той факт, що Агнус кладе коричневий цукор у свою кашу, лише доводить, що він не справжній шотландець. Щойно ви стали свідками логічної помилки, яку називають «жоден справжній шотландець». А щоб дізнатися, до чого тут шотландці і чи можуть такі помилки робити українці, британці чи будь-хто інший, слухайте далі. Мене звати Марта Беля, ви слухаєте радіо УКУ Студентське, і вже за мить ви матимете плюс одну цікаву історію, щоб розповісти друзям за кавою. Жоден справжній шотландець є логічною помилкою, що означає помилку в міркуванні, коли хтось захищає узагальнення, відкидаючи суперечливі приклади. Ця помилка виникає, коли хтось намагається відвернути критику свого аргументу, який має форму узагальнення. Тому будь-який приклад, який слугував би доказом, що суперечить початковому узагальненню, автоматично відхиляється від розгляду як нерепрезентативний. Зверніть увагу, що в цій помилці шотландців можна замінити на будь-яку іншу групу. Таке часто трапляється в політичних дебатах або у суперечках на соціально гостру тематику. До прикладу, в часи початку пандемії коронавірусу від противників вакцинації можна було почути, що жодна розумна людина не буде вакцинуватися. А на приклади сотень відомих людей, які закликають не нехтувати вакциною, казали: тоді вони нерозумні люди, бо дозволили себе чіпувати або щось на кшталт того. Однак варто звернути увагу, що ця помилка не виникає, якщо існує чітке та прийнятне визначення групи та чіткі критерії, щоб належати до цієї групи. Наприклад, жоден вегетаріанець не їсть м'яса. Ну, моя подруга каже, що вона вегетаріанка, але все одно їсть м'ясо. Але жодний справжній вегетаріанець не їсть м'яса. Це не помилка, оскільки бути вегетаріанцем за визначенням означає утримуватися від споживання м'яса. Якщо вона споживає м'ясо, вона справді не вегетаріанка. Тому варто бути дуже обережними до аргументів, а особливо, коли їх намагаються спростувати. А чи доводилося вам стикатися з цією логічною хибою? Чи, можливо, ви самі її використовували? Поділіться з нами в коментарях.